Грудня місяця ми 23-го року ми виходили в місті Кременчук на акції кожних виходних. А десь під кінець 24-го року ми почали акції проводити в місто Світловодськ, і дві акції провели в місті Світловодську, дві акції провели в селищі Павлиш.
Хто до вас приєднався взагалі? Чи це було?
Приєднуються і небайдужі люди, приєднуються до нас, які підтримують. І, ну, багато людей виходить на підтримку наших акцій, на підтримку полонених. Наші акції створюються за підтримки рідних військовополонених безвісти зниклих. Ми не відносимося ні до яких політичних партій, ні до яких громадських організацій. У нас суто рідні, чиї там, сини, батьки в полоні або безвісті зникли.
У мене чоловік зник на Курському напрямку 31 жовтня 2024 року. З Курського напрямку я не знаю, міняють, когось не міняють, про них мовчать, немає жодної інформації, куди я тільки не зверталася. Я вже написала в СБУ, я писала в НІП, координаційний штаб, де тільки можна, ніякої інформації немає. Живий він, загинув він, я нічого про нього не знаю. Це дуже важко. Я перший раз прийшла на цю акцію, щоб нагадати, що існують і інші підрозділи, що є дуже багато військовополонених і на Курському напрямку, і на Кураховському, і на Покровському. Ну, будь-де того, щоб держава якимось чином домовлялася з агресором, щоб міняли наших рідних, щоб ми мали про них хоч якусь інформацію. Вся ця робота велася інтенсивніше, тому що ця невідомість, вона вбиває нас тут, а їх вбиває там. Ми не знаємо, що з ними. У нас тут сонце світить, ми ходимо, у нас все добре, а людей там катують і невідомо, що з ними відбувається.
Коли його забрали до війська чоловіка?
Він служив з грудня 23-го року, але він був тут в мобільних групах ПВО. Наприкінці вересня його забрали в Курську область туди.
І виходить 2 місяці, да?
Звідси. Це в нього було перше завдання. Він зайшов в Курську область 4 жовтня і 31 жовтня він зник безвісти. За цей час його жодного разу не виводили, ну, нічого. Тобто він там пробув 27 днів.
3 по 17 жовтня зникло більше 150 чоловік. Розшукуємо, на даний час є підтвердження через Міжнародний Червоний Хрест полон, але де стан здоров'я, нічого не знаю.
Скільки йому років на час?
На даний період 53 роки.
То він був у цивільному житті,
Водій далекобійник.
Його призвали до війська в якому році?
Він сам пішов добровольцем, да.
Сам пішов?
Він з першого дня ходив до ТЦК і призвали його 4.02.23 року.
Що ви сподіваєтеся, що зміниться?
Ну, може, якось суспільство, може, люди, які займаються обмінами військовополоненими, розшуком безвісти зниклих. Може, хтось побачить з людей, які, ну, вже були обміняні, може, якусь інформацію нададуть.
У мене тато зник 2022 року, вже як 3 роки немає. І ми його розшукуємо, щоб його можна було знайти, і він вернувся знову жити. Я його пам'ятаю молодим, ну, без бороди, а зараз я не знаю, як він виглядав. Але він говорить, що казав мені, що борода є теж.